Український народ
За плечима представників міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» багатий військовий і життєвий досвід, яким вони охоче діляться з молодим поколінням. Системна робота зі школярами сприяє патріотичному вихованню, впливає на процес формування свідомості майбутніх захисників вітчизни.
Ми завжди пам'ятаємо ту славетну історію нашої держави, коли козаки були прикладом для багатьох країн, як потрібно жити по законам, по моральним і духовним принципам, як потрібно боронити свої кордони, як будувати свою державу незалежну. І, безперечно, сьогодні цей приклад слугує і нам, нащадкам славних козацьких родів, сьогодні будувати сучасну Україну.
Перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков побажав козакам подальшої успішної реалізації усіх планів і задумів. За багаторічну сумлінну працю він нагородив кращих представників козацького товариства почесними грамотами обласної ради. Загалом на урочистому засіданні було вручено багато нагород і козацьких відзнак, що стало свідченням того, що козацький рух набуває широкого розмаху і міцніє співпраця об'єднань козаків із владою.
Співпраця козацтва Запорозького та органів влади набуває подальшого розмаху. Але саме головне, що сьогодні ми прийняли в козачата понад 20 чоловік, які прийшли до того, щоб стати козаками за власним бажанням, по позову свого серця. І це має велике важливе значення.
Поповнили козацьке товариство юні пошуківці Новогуйвинської гімназії, які цікавляться історією і ратною славою козацтва. З напутніми словами звернувся до новопосвячених козачат протоієрей Дмитрій.
А щоб козаками були, який готовий завжди допомогти, який справжній друг, який християнин, який готовий завжди прийти на допомогу.
Тож гідна зміна славних нащадків козацького роду підростає.
Воно не буде, знаєте, просто грою.